Але, типу.
Всем здравствуйте, всем приехали, здорово. Короче, сись дня спалив моє ім'я, та прийшлося видалити відео. Лише я забыв, што сись
Ваня ГД?
Ваня ГД міг запікати. А я імбіцил, не додумав.
Та не забувай, у мене капкут є, я всьо запікав. От заматерись, а я всьо запікав.
Вот так от некультурно говорити я не буду. І ніколи.
Да-да.
І што я пошутив, ай. Бо головиня не бий.
Так. Ребята, а тко хоче вопросы і ответы на моєму каналі? Ну, типа, а тко хоче...
О! Слухай, а хочеш увидіти багряного міміка?
Типа.
Ну, типа, такый сундук, што і у нього рот.
Ну, не знаю. Так, друзі, а тко хоче, аби я зробив, типа, таке відео, што ви мені задаєте завдання на стрімові, так?
Короче, зараз тобі покажу.
Так, ну, наприклад, завдання. Ударити на Смурфа м'ячом.
Я ти шию відкручу. Люміни.
Взирай.
Заколебав пердіти.
Я не пержу даже, я шию кручу.
Короче, пой сюда, здрі, якый тут багряный мімік. Чорт, я забыв їм ключі зробити. Нормально поводься.
Я нормально. О.
Я в останній момент устиг їм нажати на кнопку, щоб не розбитися, не дуй на ня.
А помниш, што было в нашій? Кстати, друзі, я тепер називав не Narytoґеймс, а знаєте як?
Смурф.
Смурф Хакс.
Якый Смурф Хакс?
А як? Хнакс?
Смурфік на Смурф.
Просто Смурф.
Так, ну.
Хто хоче мене додати?
Найшов їм ключик.
Кстати, а прикольно буде, кідь позирають...
Нет, блін!
Кідь канал Narytoґеймс позирають мої підписчики. Прикол, ні?
А вони позирають, да. Короче,
підписчики мого канала, підписуємося на Смурфа.
То што моє ім'я хочу сказати?
Я кажу Смурфа. Підписуємося, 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 підписуємося.
Замовчу. Короче, зри, кладу сундук. Кладу у нього ключик.
І, коротше, сей ящик, він здуріє. Диви. Багряний мімік. Сесе він. А, куди летиш за мною? Бігаємо. Ну, його вбити легко, я його вбиваю наскоро. Тут, коли він сяк ся закрив, то він неуязвимий.
А він неубиваємий, типа?
Так, типа, туди, коли всякое таке. Кілько він мені наносить? Ніхера собі, 25 урону.
25, у тебе і так 500.
Що?
Тобі і так 500 КП.
Це що?
Пусте.
А що це робить?
Кость. Я нич не имею в виду, я просто хотів повісти на смурф.
А що? А що? А що ще хрень робить?
Смурф. А хоч? Я...
Почекайте. Я усьо правильно поняв, да?
Да, ты всё правильно понял.
Кить сесе зажати, блін. Я просрав им платинову монету.
Кстати, Смурф. Коли буде відео із кейс-симулятором тим? Ну, знаєш, таку...
Стендофф чув?
Ні, не Стендофф, а пам'ятаєш цю ігру, типа, де там, ну, треба сяк CSGO, ну, типа, нажимаш там.
А, то то.
То давай снимемо батл. Кому май більше файних шмоток випаде, тот побідив. Я смонтірую і зроблю двох екранів. Ну, типа, твій екран і мій екран. Я зроблю, типа, зирай. На перший бік твій екран, на другий... Зирай, на перший бік твій екран, на другий бік мій екран. Покладу імена, тко з яких телефонів грає, і покладу VC. Як тобі сяка ідея? Хочеш?
Не знаю даже.
Согласись! А я скачав ігру.
Яку?
Ну, CSGO, кейс симулятор.
А.
Будемо відкривати кейси, які ти захочеш. Твій канал.
Чекай.
Кстати, чого так довго відео не виходили?
А ти думаєш, я знаю. Коротше, відпустка у мене була. Знаєш, скільки?
Відпустка на 6 місяців, да? Відпустка на 6 місяців. Тко такоє чув? Хтось такоє чув чи ні?
А знаєш, у кого вона була?
Кого? В тебе?
Ну.
Та я і в курсі. У мене взагалі відпустка була 2 місяці.
Хай. Тільки з нашої школи случайно написали, та мені кажуть, я спалив.
Що, типа?
Вот такі є.
Кстати, Я не хочу...
Коротше, мене зараз будуть глядати.
Я не хочу тебе розстраювати, но знаєш що? Я, коротше, би спалив им твоє ім'я ще на своєму каналі, помниш? Проходимо. Та й вообще, іще на тому відео, типа, де ми записували сьме проходження через Escape. Помниш, я твоє ім'я спалив? Ну, я повів им. Ну що? Пішли?
Почекайте, я його уб'ю. Коротше, забирав його аккаунт собі. Дурак. Упав. Коротше, я його вбив. Надіюся, ніхто не обідиться. Я твій канал зараз удалю, ти живий? Здохлий. Зельку регенерації зробимо.
І що це було?
Нічого. Він мене душить.
О, ти ся постриг.
Давай, бий, мені і так пофіг. Ах ти чо. Ну чекай, ти же теж підстриг.
А ти мені не давно?
Я тобі не давав. Тому що Максим сказав Юрою, що, типа, то, щоб він тобі не давав.
Так, а ти не помниш, що це ще було тут?
Так все одно, ти ся постриг.
Мені?
А какой звук!
Повторимо? А сись мені скочив цілим тілом на одну ножку. Повторимо? А ну давай копни мені. Прям в яйця. Тко не знав, тепер у когось. У когось. <laughs> Я хочу повісти у когось. Які чо? У когось. У когось вообще. Ну, коротше, у когось, у то я. У когось, коротше.
Кось поламав Смурфу яйця. І замінив на третє яйце.
Коротше, у мене тепер нове яйце. Це все лапта. Коротше, чекайте, зараз буду вилуплювати цыплёнка. Знаєте, ко то? Міні-м'ячик.
Цыплёнок вилупився.
Удар.
Ой, господи.
У мене там то, що здурів не тільки то,
я знаю, я знаю.
Лише мені не надо.
Пишіть коментарі. Наруто. Та блін, я путався, я тепер не привикну тобі казати Смурф. Коротше, Смурфу пишіть коментарі. І задавайте задання, що я мав з Наруто.
Пантера тепер така легка стала, а туди, коли я убивав им ту чортову пантеру в черепашої броні чи якогось хрена, я її вбити нич не міг.
слухай, Як тобі можна
Тому що у мене не було сьої неймовірної файної тарілки.
Коротше, як тобі можна казати, Narytoґеймс чи Смурф?
Смурф і Narytoґеймс. Тут заколебав.
А, кстати, даже непогано, що ми почали другу запись, бо ти так там матерився. Перепозираш.
Ну, увидиме, ко матерився. Ні, я не матерився. Що ти видумуєш, чоловіче?
Кстати, я думав, що ти там заматерився на тому ролику, пам'ятаєш, по Майнкрафту? Я думав, а оказується, ти не заматерився. Извини.
Ну,
Мене, походу, зараз Наруто. Та блін, мене, походу, зараз Смурф задушить.
Та можеш говорити, хоч мені без разницы. Коротше, яке відео включати? Прошу, ну що не то.
Не знаю.
Ну, тепер точно не знаєш. Слухай, яке відео включати?
Реально?
А, ну, яке відео включати?
Ну, не знаю, там Geometry Dash, всьо же Geometry Dash.
Не твоє відео.
Не мій. Знаєш, де мені Geometry Dash сидить? Мій канал сидить в серцю.
Та, конечно, ти його лише про Geometry Dash знімеш. Та Та й аватарка у тебе Geometry Dash.
Почти, ну почти. Кстати, хто хоче, аби я пройшов Dash? Коли у мене буде новий телефон, пак, бо в мене сись глючить просто без концу. Я хотів им ще на стриму, типа, зняти продовження, як я ще проходжу.
А я пройшов им Dash.
На практиці.
Да.
А я пройшов Dash на дві монети.
О, почекай.
Я зараз буду вбивати мун
Кстати, коли відео по Geometry Dash? Коли відео?
Ніколи. Знаєш чому?
Слухай, давай ми зробимо рулетку демонів. Хто більше пройде демонів, тот молодець.
Звуки чуєш? Плюнув! Плюнув!
Я не плював. Я не плював.
Это котики. Мямур. Мямур.
Костя.
Мяумур.
Я за свого друга казав, він Костя його звати. Серйозно, у мене був друг Костя, но ми ся розлучили з другом.
То есть як ся розлучили, розсталися? Ви з ним ся зустрічали?
<laughs> Роздружилися. То Narytoґеймс.
Він просто много общається з його другом Костю.
Смурф.
Що?
Хочеш третє яйце?
Ібаня, пані, йди ти в баню зі своїми яйцями. Заколебав. Тим більше, із-за сих слів може мені ролик забанять.
Давай, може, договоримося, я тобі дам 300 гривень, а ти своє лице сховаєш.
300 гривень. Ну,
10.
Кілько? На 10 гривень я не соглашуся ні на що.
А, раз так. 500 крун.
То ще менше.
Крун. К-Р-У-Н. Ти знаєш вообще, кілько він коштує?
Кілько?
1 крун вроді би 2 гривні.
Одна з половиною.
Да. А кідь я тобі дам 1000 крун?
Ні.
Весь свій сейф, а там 7 або 10 тисяч.
О, тільки відео йде. А ну, помовчи. Чекайте.
Мне звонят.
Ко?
Мой друг.
А, іди. Літаюча рибка, прикиньте. Мяу-мяу, мяу-мяу, мяу-мяу. Я, короче, чекав. Так, скільки ся, 14, ну, 15. Я чекав, доки настане ніч, і я превращуся в оборотня, щоб нормально убити Мун Лорда. І скрафтити і сю нереально файну броню. Короче, мені друг казав, ож, що вона сама імба. Ож, типа, ти будеш получати ноль урона.
Вона невероятно файна. 666! Проклятоє число. Прикольно. Кстати, а кілько у мене факелів? 684. Чорт. А было 666. А ну, давай превращайся в оборотня. Ну, прошу тебе. А я зможу погнати? Ні. Восходит кровавая луна. Пані ГД.
Што?
Позирайте, як я буду вбивати Мун Лорда. Всі готові до цьому прекрасному моменту?
Да!
Не рячи.
Я буду готовый тогды, коли ты будеш готовый.
Я вже готовый. Всьо, готовся.
Се самый фінальный?
Ну, як сказати фінальный? Ну, не прям такый сильно фінальный.
А попробуй пройти сього боса без хілкы.
То реально? То бы мені ще бы сказав побідити його, побідити королеву світла без хілкы, то вообще нереально її так побідити.
Точно.
Чекай, М'ямур, ану, ану, він мені буде допомагати? Єма, много урона наносить, я в шоці. Іди сюди. А, 16? Думаю. Йдеме сюди, кубик. Бем-бем-бем-бем-бем.
Короче, мій друг, короче, Хайкспід Руїн мені написав, коли стрім буде.
А нащо ты палиш його то-то?
Канал? Ну, пак я вже много раз проговорив се імя. Narytoґеймс. Ой. Хайкспід Руїн, Хайкспід Руїн, Хайкспід Руїн. Ладно, можеш сей челендж отклоняти, можеш просто...
Пак я можу його вбити без хілок. Ну, постарався. Якщо буде критична ситуація, я использую.
Кстати, се не останній бос, разве се не останній?
Пак там ще королева света, я не всіх босів бив. Іди у баню, лазер чортовий!
А в неї кілько ХП?
У неї 60 тисяч, лише у день вона наносить 60 тисяч урона.
Кстати, а де у нього око? У нього просто тупо білі.
Пак се є його око, видиш, на руках та й посередині його лба.
Як то мерзко виглядає, віж?
Пак а што ты думав, се же Мун Лорд.
Кстати, я почти йому всі ока побідив. М'ямур!
Пользуйся тактикою. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
О, кстати, дякую, што напомнив. Ой-ой-ой. Лучик. Короче, ні, м'ямур я использовати не буду. Сесе туті котикы. Ну, ты поняв. Так, одного я побідив им, побідив им другого. Зараз третього побіджу. Побідив им третього, б'ю його просто в серце. Чекай.
Хілься.
Та не переживай, што воно мене.
У тебе 200 лише.
Так подумай.
Пора лічиться. Кость, ти ще не протримаєшся 23 тисячі хп. Ти ще не протримаєш.
Господи, не кажи, будь ласка, такі ужасні слова.
Добре. Ти зможеш, просто не думай, што ти зараз перед...
Так, зри, я його вже вбив.
Да, да, да. 3000, 2000.
Короче, при вашому внимании я побідив Мун Лорда без всяких читів, щоб вы виділи.
Да-да, он молодец. Награда 10 гривень.
Не треба. Оп.
Што тобі дали, простите меня?
Лунная вспышка.
Кілько ты вообще знимеш тепер?
А тепер, короче, зараз на секунду.
Што за музика там грає? Ясно, не дуже йому.
Бо ня пан хмаринка заколебала. Іди вже. Іди вже. Я знімав просто 20 хвилин.
Понятно.
Переплавляв слитки. Алюмінітові слитки. Короче, мені тепер треба просто побідити одного челика. Опять портал пушка мені був. Опять. Боже, ще заколебали. При вас я уб'ю лунатика за, можна сказати, пару секунд. Ну, які сказати пару секунд? Може, 60 секунд, може, минут.
Піу, піу, піу.
Мона. Ото што, мона?
Сесе мана. Сесе типа енергія, сесе типа мана. Ну, то знаєш, всяка така магія, всяка така хрень.
Поняв.
Но, та для неї использується мана.
І я маленький патріот.
Ты маленький.
Бра.
Чо он сказав? Я Майнкрафт проходити не буду, йдіть ви в баню. Я вообще його не пройду. Заколебали ригати, чорти хлопці. Всьо, лунатик призвався.
Після того, што я ригнув, то я лунатика призвав им, чи што?
Так,
тактика М'юка?
Тактика просто брати і наносити йому урон. Ну, ти поняв, яку хуйню, всьо. Культист луна.
Пацики и девчонки, я сейчас приду.
Тактика вбивати його вообще дуже легка. Просто стоїмо, вбиваємо його. Ну. Мінус. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой, мені треба бігти. Йду в баню. Так, де я? Боже. Ага. Прекрасно, самому нічого. Телепортируемся домой. І просто летиме. Ох, фух, я подумав, де? Де сесе? Відьма. Так, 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 так.
Бафаемся всевозможными зельками, заряжаем крестик, заряжаем перчатки. Кстати, да, перчатки надо скрафтить. Перчатки титана с звериными когтями и получившиеся перчатки из кастетов. Итак, мы стоим в этой луже, тыкаемся трупом в землю и призываем уничтожителя, и начинаем его рубить.
Кому спалити ім'я Смурфа, тот най наберемо.
Та ты заколебав, беня, пан.
То наберемо 5 лайків.
Там, Там 10 лайків.
10. Да.
Та дай Бог мені хоча б два лайка дадуть.
Я можу тобі поставити.
Мне не повезло. У него оставалось мало хп, и он меня убивал раньше. Тактика довольно спорная.
Слухай. Ну, што тепер? І ще будеш? Ще раз. Ой. А што тепер ти будеш робити?
Коротше, я йду убивати одну башню. Мені з неї просто треба есенції, то.
Ти довго будеш ще зілля там робити?
Ну, мені просто дуже треба. Ну, тактика не по-пацанськи, як я знаю. Це що?
Пташка!
Яка пташка? Се якесь чудило.
Се попугай, Хакс Петруїн.
Попугай Кеша, ну йо. Іди в баню!
Што? Здох?
Як же я хочу ся заматерити.
Так матери ся, я запікав всьо одно. Так матери ся, я і так запікав ся. Не хочеш? Мати, я ся буду... Я буду ріку, то буду ріку.
Блін.
Я пошутив, што я буду пікати. Ладно, не пошутив им, я реально запікав. Ну, мені се треба іменно 3 годины пікати, што ли, чи што, кідь ты так будеш часто ся материти. Ліпше тобі не... Ліпше...
Ну, прости, я не сдержался.
Скачай собі CapCut і далі пікай там, што хочеш.
Иди в баню, иди в баню, иди в баню. Нет! Нет! Я не сдохну в туалете! Нет!
Не йди на другый світ. Тобі ще рано.
Подавился. А Ютуб тебе што, може забанити, кідь я ся не запікав?
Прикинь.
Кілько ты там уже снимаш? Любопытно вже узнати. Так ты можеш просто передвинути.
Да.
Ну што, закінчуємо?
О, я ще броню не скрафтив.
Короче.
Я напишу туди, коли включу туди, коли доберу. Всьо, я тепер...
Не переживай.
Тихо. Я тепер создаємо full set. На цьому я закінчу. Всім пока.